Правоохоронці Сумщини вкотре нагадують громадянам, які знайшли вогнепальну зброю та боєприпаси до неї, про необхідність їх негайного декларування. Наразі зробили це вже 545 осіб, звернувшись до територіальних підрозділів поліції області.
Триває державна програма декларування та добровільної здачі зброї, започаткована Міністерством внутрішніх справ України. До територіальних підрозділів поліції звернулося 545 мешканців Сумської області. На сьогоднішній день задекларовано 345 одиниць вогнепальної зброї, а також 170 тисяч набоїв різного калібру. Крім того, громадяни добровільно здали 47 одиниць автоматичної зброї, 8 гладкоствольних рушниць, 4 нарізних карабіни, 11 пістолетів, 92 гранати, 6 артилерійських снарядів, 3 ручних протитанкових гранатомети, 18 протитанкових мін, підствольний гранатомет і понад 17 тисяч набоїв різного калібру.
Громадяни, які вже пройшли швидку і зручну процедуру декларування, відтепер на законних підставах зберігають зброю та закликають інших до легалізації.
Я вважаю, що закон про декларування зброї є надважливим, тому що він дає можливість легально та прозоро використовувати ворожу зброю проти ворога, як зброю, так і набої. Тому закликаю всіх: декларуйте та зберігайте задекларовану зброю, яка вам може знадобитись в разі відсічі агресії.
Поліція Сумщини нагадує, якщо ви володієте незареєстрованою зброєю або знайшли будь-які боєприпаси, звертайтеся до найближчого відділення поліції для її добровільної здачі або декларування. Адже згідно зі статтею 263 «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України, за вчинення злочинів, пов'язаних з незаконним обігом чи зберіганням зброї, передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років.
Правоохоронці запевняють, чим більше зброї буде виведено з тіні, показано і задекларовано, тим безпечніше буде у нас на вулицях і в подальшому.